Розгляньмо мішане число три цілих одна шоста. А чи знаєте ви, який знак ось тут пропущено? Добрий день! Ви на каналі Математика на А чотири. Сьогодні розповімо вам про дії з мішаними числами. Але насамперед, що таке мішане число? І принагідно виправимо одну поширену учнівську помилку. Отож, мішаним числом називають суму натурального числа і правильного дробу, записану без знака плюс. Тобто три цілих одна шоста мішане число – це сума три додати одна шоста. Число три – ціла частина мішаного числа, а одна шоста – його дробова частина. Отже, три цілих одна шоста – це три додати одна шоста. три цілих одна друга третя і додати ще одна шоста. А типова помилка, якої припускаються учні, це множення цілої і дробової частини мішаного числа. Вони вважають, що між цілою і дробовою знак помножити. Ну, уявімо, що це справді було б так. Тоді три цілих одна шоста мало б дорівнювати три помножити на одну шосту, а відповідно після скорочення це було б одна друга. Тобто три цілих і ще з частиною дорівнює одній другій. Звісно, це неправильно. А помилка ось тут. Отут неправильно. три цілих одна шоста – це три додати одна шоста. А тепер перейдемо до операцій, які виконують з мішаними числами. Перше. Перетворення мішаного числа у неправильний дріб. Маємо мішане число три цілих одна шоста. Щоб його перетворити у неправильний дріб, потрібно знайти добуток цілої частини із знаменника дробової три на шість і додати одиницю. Все це записуємо в чисельнику, а знаменник залишаємо такий, який був у дробовій частині. три на шість – вісімнадцять, і ще один – дев'ятнадцять шостих. Отже, три цілих одна шоста дорівнює дев'ятнадцять шостих. Ви можете подивитися на ілюстрацію і зауважити, що там дійсно є дев'ятнадцять отих маленьких прямокутничків, які дорівнюють одній шостій від цілого великого прямокутника. До речі, можливо тому, що тут потрібно множити цілу частину на оцей знаменник, у дітей і складається оцей неправильний стереотип про те, що між цілою і дробовою частиною знак помножити. Тобто оце і є, напевно, що причина типової помилки. Нагадую, між цілою і дробовою знак плюс.
Додавання мішаних чисел. Знайдемо суму чотири цілих п'ять дев'ятих додати одна ціла сім п'ятнадцятих. Розпишемо спочатку ці числа. чотири додати п'ять дев'ятих, додати одна ціла і додати сім п'ятнадцятих. Зручно чотири додати один, знайти зразу суму цілих частин, це буде п'ять цілих, додати, а далі будемо додавати оці дроби. Потрібно їх звести до спільного знаменника. Спільним знаменником, найменшим спільним знаменником дев'ять і п'ятнадцять є число сорок п'ять. Тут ми домножили на п'ять, отже і чисельник теж на п'ять буде двадцять п'ять. Тут ми домножили на три, отже і вгорі теж на три буде двадцять один. Отримуємо п'ять додати сорок шість сорок п'ятих. Зауважимо, що утворився неправильний дріб. З нього можна виділити цілу частину, це буде одна ціла одна сорок п'ята. Цю одну цілу додаємо ще до п'яти цілих і отримуємо шість цілих одну сорок п'яту. Мішане число. Дійсно сума цілої частини і натурального числа і правильного дробу. Знайдемо суму шість цілих сімнадцять тридцятих додати дві цілих сім десятих. Одразу додамо цілі частини. Отримаємо вісім цілих. Додати, поставимо рисочку дробу плюс рисочку дробу і дроби сімнадцять тридцятих та сім десятих зведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником є тридцятка. Запишемо тридцять ось тут і ось тут. Перший дріб без змін сімнадцять. В другому випадку доведеться домножити і в знаменнику на три, і в чисельнику на три. Отримаємо двадцять одну тридцяту. Дорівнює вісім цілих додати, і ось тут тридцять вісім тридцятих. тридцять вісім тридцятих. Зауважимо, що отриманий дріб можна скоротити. Скоротити на два. Так і зробимо. Дорівнює вісім додати дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Цей дріб неправильний, з нього можна виділити цілу частину. Це буде одна ціла чотири п'ятнадцятих. Разом з вісімкою це дев'ять цілих чотири п'ятнадцятих. Зверніть увагу, виконуючи дії з мішаними числами, вже наприкінці, коли записуємо результат, треба перевірити, чи дріб не скорочується і чи з нього виділена ціла частина. Отже, чи нескоротний дріб і чи він правильний. Не забудьте.
А зараз поговоримо про віднімання мішаних чисел. Знайдемо різницю чотири цілих три сьомих відняти одну цілу дві п'ятих. Розпишемо ці числа. чотири додати три сьомих мінус, і ось тут доведеться взяти дужки, одна ціла додати дві п'ятих. Звернемо увагу, що чотири додати три сьомих ми віднімаємо і одну цілу, і віднімаємо дві п'ятих. Отже, від чотирьох віднімаємо один – три, а від три сьомих нам треба буде відняти три п'ятих. Зразу підготуємо собі такий шаблон. чотири, сім і п'ять треба звести до спільного знаменника, це буде тридцять п'ять. Тут ми домножили на п'ять, отже, вгорі на п'ять – п'ятнадцять. Тут домножили на сім, вгорі на сім – чотирнадцять. І від п'ятнадцяти тридцять п'ятих віднімаємо чотирнадцять тридцять п'ятих, отримуємо три цілих. І можемо знак плюс вже не писати, одна тридцять п'ята. При відніманні мішаних чисел від цілої частини віднімають цілу, а від дробової віднімають дробову. Розглянемо приклад Б. вісім цілих дві п'ятнадцятих відняти дві цілих одинадцять двадцятих. Дорівнює. Від вісім віднімаємо два, це шість. Додати, і отут дві п'ятнадцятих знаком плюс, а одинадцять двадцятих знаком мінус. Додати дві п'ятнадцятих і відняти одинадцять двадцятих. Треба виконати дію з дробами, значить треба звести їх до спільного знаменника. Дорівнює шість цілих, додати рисочка дробу, відняти рисочка дробу. п'ятнадцять і двадцять. Спільний знаменник шістдесят. Тут ми домножили на чотири, значить в чисельнику буде два на чотири – вісім. Тут ми домножили на три, в чисельнику одинадцять на три – тридцять три. Бачимо, що від вісьми відняти тридцять три не вистачає. Значить, в такому випадку з цілої частини забирають одне, одну цілу і її роздроблюють. Записують у вигляді дробу з потрібним, ну, зручним знаменником. Тобто шістдесят. Маємо п'ять. Додати оця одна ціла шоста, ми її запишемо як шістдесят шістдесятих. Ну, додати ще вісім шістдесятих те, що було, і відняти тридцять три шістдесятих. Дорівнює п'ять цілих шістдесят вісім відняти тридцять три буде тридцять п'ять.
Додати тридцять п'ять шістдесятих. Звернемо увагу, що дріб тридцять п'ять шістдесятих скорочується. Його можна скоротити на п'ять. В чисельнику сім, в знаменнику дванадцять. І відповідь п'ять цілих сім дванадцятих. Звертаємо увагу, що при додаванні і відніманні мішаних чисел окремо виконують дії з цілими частинами і окремо з дробовими, а дробові частини слід спочатку звести до спільного знаменника. Знайдемо добуток чисел дві цілих дві третіх і одна ціла сім восьмих. Для цього спочатку переведемо кожне з цих чисел у неправильний дріб. три множимо на два – шість, і додаємо два – вісім, це чисельник, а три – знаменник. Перший дріб. вісім множимо на один – вісім плюс сім – п'ятнадцять, і вісім – знаменник другого дробу. вісім і вісім скоротиться. три і п'ятнадцять скоротиться на три. В знаменнику залишається один, в чисельнику залишається п'ять. Відповідь п'ять. Ділення мішаних чисел. Знайдемо частку чисел одна ціла п'ять дев'ятих та шість цілих п'ять дванадцятих. Спочатку перетворимо кожне мішане число у неправильний дріб. дев'ять на один – дев'ять, плюс п'ять – чотирнадцять. Знаменник дев'ять поділити дванадцять на шість – сімдесят два і п'ять – сімдесят сім дванадцятих. Далі ділення замінимо на множення на обернений дріб. Отримаємо чотирнадцять дев'ятих помножити на дванадцять сімдесят сьомих і помножимо ці дроби. Підготуємо собі риску дробу, множення, множення. дев'ять і дванадцять. Скорочуються числа на три. В знаменнику залишається три, в чисельнику чотири. чотирнадцять і сімдесят сім скорочується на сім. чотирнадцять ділимо на сім, залишаємо два. сімдесят сім ділимо на сім, залишаємо одинадцять. Дорівнює в чисельнику вісім, в знаменнику тридцять три. Відповідь вісім тридцять третіх. А зараз розглянемо, як підносити до степеня мішані числа. Знайдемо квадрат числа дві цілих одна четверта. Для цього спочатку перетворимо це число у неправильний дріб.
чотири множимо на два – вісім, і додаємо одиницю дев'ять. дев'ять четвертих підносимо до квадрата. Для цього достатньо до квадрата піднести чисельник і до квадрата піднести знаменник. дев'ять в квадраті – вісімдесят один, чотири в квадраті – шістнадцять. Утворився неправильний дріб. З нього можна виділити цілу частину. Для цього треба вісімдесят один поділити на шістнадцять, вийде п'ять цілих, в остачі буде одиниця, значить п'ять цілих і одна шістнадцята. Ще раз звертаємо увагу, коли ми множимо, ділимо або підносимо до степеня мішані числа, їх насамперед треба перетворити у неправильний дріб. Як перший приклад, ми розглянемо завдання номер один двадцять дев'ять третє з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке надруковане в видавництві підручники і посібники. Отже, потрібно знайти значення виразу вісім цілих дванадцять тридцять третіх множимо на різницю чисел чотири цілих одна третя та дві цілих одна друга. Виконаємо це завдання по діях. Перша дія. Це дія в дужках чотири цілих одна третя відняти дві цілих одна друга. Від чотирьох цілих віднімаємо дві цілих, отримаємо дві цілих. Додати дріб і відняти дріб. Мова йде про дроби одну третю та одну другу. Зразу зведемо їх до спільного знаменника. Спільним знаменником три, два є число шість. одна третя домножили на два і в знаменнику, і в чисельнику отримали дві шостих. одна друга домножили на три і в знаменнику, і в чисельнику отримали три шостих. Звертаємо увагу, що від двох шостих відняти три шостих, кажуть, не вистачає. Потрібно одну цілу звідси забрати і роздробити. Дорівнює одна ціла додати. А от другу цілу запишемо у вигляді дробу шість шостих. Так зручно. шість шостих. Ще раз. Одиниця додати шість шостих, тобто теж одиниця, буде два, як і було ось тут. Додати дві шостих і відняти три шостих. Дорівнює одна ціла, шість плюс два – вісім і відняти три – п'ять. одна ціла п'ять шостих. Друга дія. вісім цілих дванадцять тридцять третіх треба помножити на одну цілу п'ять шостих.
В умовах подібних завдань не часто трапляються нескорочені дроби, але цього разу так є. Зверніть увагу, дванадцять тридцять третіх – це дріб, який можна скоротити. З цього і розпочнемо. Дорівнює вісім цілих дванадцять тридцять третіх скорочуємо на три і отримуємо чотири одинадцятих. Множимо на одну цілу п'ять шостих. Дорівнює. Зараз для множення перетворимо кожне з мішаних чисел у неправильний дріб. одинадцять множимо на вісім – вісімдесят вісім, плюс чотири – дев'яносто дві одинадцятих. шість множимо на один – шість, додати п'ять – одинадцять шостих. Дорівнює. Рисочка дробу, множення, множення. Одинадцятки скоротилися, на їхньому місці залишаються одиниці. дев'яносто два та шість – це парні числа, скорочуємо їх на два. В чисельнику отримуємо сорок шість, в знаменнику отримуємо три. Дістали дріб сорок шість третіх. У ньому виділяємо цілу частину. Для цього сорок шість ділимо на три. Дорівнює п'ятнадцять цілих. В остачі була одиниця, значить одна третя. Отже, значення виразу п'ятнадцять цілих одна третя. А наприкінці пропоную вам самостійно знайти значення кількох виразів. Перше завдання. Обчисліть суму п'ять цілих сімнадцять двадцятих додати одна ціла п'ять дванадцятих. Друге завдання. Знайдіть різницю п'ять цілих три восьмих мінус одна ціла п'ять шостих. Третє завдання. Знайдіть добуток шість цілих дві третіх помножити на дві цілих п'ять восьмих. І четверте завдання. Знайдіть частку мішаних чисел сім цілих дві сьомих та чотири цілих одна двадцять перша. Зупиніть відео, обчисліть і перевірте свої відповіді. Отже, правильні відповіді. Перший приклад сім цілих чотири п'ятнадцятих, другий три цілих тринадцять двадцять четвертих, третій сімнадцять цілих одна друга і четвертий одна ціла чотири п'ятих. В описі до цього відео є посилання на тест. Пройшовши його, ви зможете самостійно оцінити, наскільки ви добре оперуєте змішаними числами. Якщо у вас виникли запитання або зауваження, пишіть в коментарях, а ще підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайки. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.